Традиційно в першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають педагогічні працівники. З нагоди свята у виконкомі відбувся урочистий захід, на початку якого до присутніх звернулася голова міста Олена Жадько.
Шановні колеги, щиро вітаю з професійним святом. Я вважаю, що ми з вами найщасливіші люди, тому що ми щодня на своєму робочому місці зустрічаємо щасливі очі дітей, знаємо, що модно серед дітей, які ігри, завжди, завжди молоді душею, завжди можемо живо спілкуватися з тими, хто буде будувати майбутнє. Ми, педагоги, це ті люди, від яких залежить майбутнє країни. На вас велика відповідальність, тому що від того, якими буде наше молоде покоління, дуже залежить майбутнє держави. У державі в нашій багато проблем і в кого їх немає. Але на вас тримається місто, на вас тримається благополуччя міста і країни. Ми вистоїмо будь-які часи. Що б не відбувалося в державі, о 8:30 в кожному навчальному закладі починаються уроки. Які б не були проблеми в місті чи державі, ця структура працює без збоїв. За що вам велика подяка. І бажаю наснаги, здоров'я, бажання працювати, жодної хвилини не сумніватися в своїх силах і в тому, що ваша праця є найголовнішою і найповажнішою. Дякую за роботу, вітаю зі святом і всього найкращого. Нехай в ці дні і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю на вашу честь лунають пісні, несуть діти квіти, випускники цукерки. Хай буде все солодко і добре.
З нагоди Дня працівників освіти за високий професіоналізм, вагомий внесок у розбудову освітньої галузі були відзначені кращі представники професії. Подякою Міністерства освіти і науки України та грамотою Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації нагороджена начальник відділу освіти Валентина Кострикіна. Подякою Міністерства освіти і науки України відзначені завідувач комунального дошкільного закладу номер 20 «Буратіно» Світлана Качко, педагог-організатор школи номер 3 Алла Супрун, заступник директора з навчально-виховної роботи школи номер 2 Ольга Романовська. Грамотою Департамента освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації нагороджені директор школи номер 9 Олександр Фролов і директор Центру науково-технічної творчості Мар'яна Морозова.
Грамотою Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту нагороджена учитель фізкультури школи номер 9 Наталя Біла. Грамотами міського голови відзначені 23 педагогічних працівники, а грамоти відділу освіти отримали 25 педагогів. Свої найкращі побажання та привітання педагогам адресували і секретар міської ради Ірина Міняйло, начальник відділу освіти Валентина Кострикіна, голова профспілки працівників освіти і науки України Галина Осмінкіна і директор дитячого дошкільного об'єднання Єлизавета Бородкіна. А творчі колективи і солісти закладів освіти, культури і Палацу культури гірників ПАО «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» створили присутнім гарний настрій своїми виступами. 30 вересня своє професійне свято відзначили бібліотечні працівники. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек книгозбірню імені Миколи Островського відвідали секретар міської ради Ірина Міняйло та керуючий справами виконкому Наталія Калинюк, котрі від імені міського голови, міської ради та виконкому привітали бібліотекарів зі святом. Свої щирі привітання представники місцевої влади адресували і літнім людям, адже в перший день жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Захід з нагоди цього дня відбувся у приміщенні Ради ветеранів війни та праці Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. В ньому взяли участь активісти ветеранської організації, творчі колективи та гості з Томаківського району.